Чи знаєте ви, що гарбуз дуже корисний для нашого організму? Лікарі рекомендують вживати печений гарбуз людям, які страждають серцево-судинними захворюваннями. Якщо ви будете вживати гарбуз, у вас будуть міцніші судини, а також нормалізується тиск. В осінньо-зимовий період гарбуз вам допоможе збагатити свій організм вітаміном С і боротися проти простудних захворювань. Також гарбуз виводить шлаки, токсини із нашого організму. Гарбуз має чудову сечогінну дію, виводить з організму лишню воду і також бореться з набряками. Тож на вечерю гарбуз дуже гарно підійде молодим дівчатам для того, щоб зранку виглядати дуже гарною і свіженькою. Гарбуз часто використовують у дієтах для схуднення. Я вживаю гарбуз кожної осені, коли хочу трішки схуднути, тому що він солодкий, мені не потрібно вживати додатковий цукор, також він дуже корисний, і коли я його їм, то мені зовсім не хочеться їсти ніяких солодощів. Гарбуз можна вживати як печеним, так і вареним. Я пекла цей гарбуз близько 30 хвилин у духовці, і він вже готовий. Якщо ви не хочете використовувати духовку, ви можете його просто зварити. Це буде набагато швидше, хвилин 10-15, або покласти в мікроволновку цілими великими скибками і приготувати його так. Тож бажаю смачного, бувайте!